І всім привіт, друзі! З вами Maksen. Зараз я вам швиденько все розказую, що і як, бо в мене є дуже великі непри- неприємності. Но перед цим я хочу попросити вас, щоб ви поставили лайк, підписалися на мій канал та не забували про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Е, Що ж, друзі, зараз, як бачите, я продав свої прикраси і продав свій ноутбук. За це я отримав ось кошти. Е, також я взяв в кредит гроші. Ну, їх було більше, просто я е, розрахувався з своєю охороною, яка мене охороняє, логічно. Е, і подав за світло та за газ, за комунальні послуги. Е, і тепер мені потрібно віддати кошти в банк в офісі. Але є ще один нюанс, те, що за мною стежать люди з того підприємства, в якого я взяв гроші, і ще й не побачив, що я підписав, що я повинен віддати гроші за тиждень. Друзі, я дуже-дуже вас сильно прошу, не повторяйте моїх помилок, завжди дивіться те, що ви підписуєте. Бо я не подивився і не зможу віддати за тиждень, тому що мені потрібно віддати і в офісі, в офісі гроші, і взагалі потрібно якось жити. А працювати, ви знаєте, я зараз не можу. Офіс мене вигнав, як знаєте, в минулій серії. Також готель мій недобудований, я взагалі припинив його будівництво, бо, знаєте, це, це дуже потрібно багато грошей. Автосалон не працює, бо Тимофій ще в поганому стані, тому ось так от. І ще, друзі, є одна погана новина, така, те, що на мене повісили той момент, те, що я, так би мовити, вкрав гроші з банку. Ось так от, е, я розумію, це все моя провина. Зараз поліція в цьому розбирається, але поки вона там буде розбиратися, то мене, може, вже і візьмуть за грати. Я ще не зрозумів, що вони мене не заарештували, але менше з тим. Добре, що ще й не заарештували. Бо мені, вроді би, е, краще лежати на ліжку, ніж на якомусь кам'яному кріслі, чи як там в них працює це все. Е, Що ж, друзі, що ми сьогодні робимо, я не знаю. Я подумав, все гарненько роздумав, і я вирішив, що я втечу з села, а потім із країни. Е, Я знаю, що я вчиняю неправильно, але в мене іншого вибору немає. Я вже повідомив Марка, Артема і Тимофія. От така от ситуація. Вони мені грошей позичити не можуть. Ну, ну, то понятно. Марк зараз має якісь проблеми так само, як я. Ну, звісно, не такі великі. Ну, а Тимофій, самі знаєте. Що ж, що я хочу зараз зробити? Я написав записку, яку віднесу в офіс, в банк, там її покладу. Зараз я дізнався те, що всі зараз знаходяться на нараді. В банку нікого немає. Я візьму ключ, проникну в банк, покладу записку і покладу кошти, які я звітам позичив, вкрав. Називайте це як хочете. Так, ну що ж, зараз я вам прочитаю те, що я тут написав. Привіт, це Maksen. Я поклав всі кошти, які забрав. Якщо ви не це читаєте, то мене вже немає в селі, а може вже і в країні. Я прошу вибачення, можливо, ще колись побачимося. Maksen. Ось так от. Оце от я написав. Так, ну що ж. Е- біжимо зараз в офіс. У нас досі сніг і падав дощ, багато калюж, но на дворі вже досить тепло.
Так, йдемо в офіс. Ой, мені це все не подобається. Друзі, ви би знали. Я де б я колись міг подумати, що до такого мене життя доведе. Я в шоці. На мене хочуть повісити ці от вся, всяку ту фігню. О, бум-бум-бум. Ще, ну, до речі, хочуть розказати про вбивство,
На, получай! Так, ну що ж, все. Всі всіма покінчено.
про яке я вчинив досить давно, вже два роки чи рік тому. Так, заходимо. Ну так, багато я, звісно, гріхів наробив за цей весь час. Ну, але відповідати я за них не хочу. Так, нікого тут немає. Так, ось. Банк. Відкриваємо, зараз відкриємо. Так, так, так. Оп, оп. Так, нікого тут немає. Важіль. І кладемо сюди записку і кошти. Так, ну, все. До речі, за документами, до того, як мене типу вбили, то це був мій банк. Самі пам'ятаєте, тоді новина ще як багач був, він приїхав, щось там собі права крутив. Я, це вже було досить давно, вже не пам'ятаю точно, коли там все виносили, бо там мав бути ремонт, а потім ще другий ремонт. Ну, це вже другий ремонт був тоді, коли мене не було. Так, доброго дня. Так, їжу, їжу, їжу. Ні, їжу мені поки що й мені не до їжі. Потім собі піду. Ой, ключ забув поставити. Е, так, ну добре. Ключ хай валяється ось тут. А я до цього ключу, ключа не маю нічого. Блін, як я так міг? А, заговорився. Так, ну нічого. Мене все одно ту записку не побачать швидко, а от ключ можуть побачити навіть завтра. Ну, я надіюсь, завтра мене вже тут не буде. Так, е, що ж, друзі, що я зараз роблю? Зараз я збираю свої речі.
Так, в мішок. А всі в мішок гроші не помістяться. Так, добре. Це що, книга рецептів мені не треба. Ну, годинник хіба що в цьому тут так нічого якоїсь якась фігня, нічого мені не треба. Так, так, так. Мені якось Марк обіцяв допомогти. Я ще, звісно, не знаю, як він мені в цьому допоможе. Але якось буде. Я е, вийду перше звідси, е, можна сказати, типу, як по роботі. Ось так от, в одне місто, не в те, там, де в мене є будинок, туди зараз небезпечно йти. Ось. Отак от. Ну, що ж, друзі, що я можу сказати? Не повторяйте моїх помилок. Побачимося в наступній серії. <clears throat> Що буде. Е, так, доброго дня. Я візьму собі на деякий час води. Так, печиво. Ну, можна і печива трошки. Так, так, так. М'ясо спортиться. А можна от ось пару бананів. Чотири банани взяти. Ось, ну і на деякий час хватить все ж таки. Магазини є всюди. Так, ну ось і все. Е, так, е, три пляшки води, три печива і три банани.
Так, доброго дня ще раз. З вас двадцять вісім.
Коштів. Угу, так, ось кидаю вам сюди. Все, до побачення, гарного дня. Хух, так, це я взяв, їсти я взяв. Так, дім закрите. У мене, звісно, друзі, в думках ще була одна така новина. Верніше, не новина, а те, що я міг зробити. Я думав, що варто продати цей будинок, але я його продати не зможу, тому що зараз все моє майно, можна сказати так, заблоковано через те, що ведеться оця от вся от фігня по поводу вбивства, вияснюється, понятно, що мої вороги скористаються такою новиною і хочуть мене засадити, а потім ще приб'ють. О, далі дощ падає. Так, е, ну що ж, завтра рано, десь шоста година, я буду їхати звідси, і коли буду більш-менш в безпечному місці, то до вас підключуся. Звісно, мені не можна отак от кудись виїжджати, але м, так за мною ніхто особо і не слідкує, тільки оці от люди, в яких я гроші взяв. Ну, поліція поки що цим не займається. Оф-оф-оф. Так, будинок я не продам. От якби я міг продати навіть автосалон, я його все одно не продам. По-перше, я не хочу його продавати через те, що то зусилля наші з Тимофієм, і він мені зробив подарунок, а зараз, щоб я або машину продав, або... Ні, я так не хочу, я просто не такий. А от навіть якби я продав автосалон, я все одно його не продам, тому що потрібна згода двох працівників, двох адміністраторів, двох директорів е, автосалону. А я тим більше й рахуюся е, неповноцінним директором, а таким, таким, як то, лівим, можна так сказати. Бо я так тим сильно і не займався. Тим займався більш детально Тимофій. Е, так, що ж, речі я зібрав. То я зібрав. Ну, все, друзі, напевно, я буду завершувати відео. Ось так от. Завтра о шостій ранку я виїжджаю звідси. Надіюся, я ще колись сюди приїду, але не гарантую. Самі розумієте, що тут відбувається. Що я так горланю? Нащо так кричати?
Так. Ну все, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, не забувайте про дзвіночок, щоб бачити всі події, які будуть відбуватися далі. Всі документи в мене знаходяться на телефоні. Я вирішив, що так буде безпечніше, бо якби навіть мій будинок пограбували, коли мене немає, то документи всі біля мене. От, все. Всім до зустрічі та всім па-па. Надіюся, що я доживу до завтрашнього ранку. Ще до шостої години лишилося тринадцять годин.